Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 31 жовтня, а ми традиційно дивимося прогноз на місяць і будемо дивитися, що чекає знак зодіаку Козеріг на листопад місяць. Так, Козероги, у вас вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що в листопаді ви можете відчувати якусь внутрішню несвободу. Можливо, вам хочеться виразити почуття, але вас буде щось стримувати. Можливо, будуть якісь дії, які б ви хотіли б зробити, але от страх, можливо, буде вам перешкоджати. Ваші внутрішні установки. І, до речі, зверніть увагу, що це все йтиме від вас зсередини. Зовні не буде дійсно якихось перешкод. Перешкоди будете робити ви самі собі. І тому цей місяць краще присвятити для того, щоб зайнятися своїм ментальним здоров'ям. Можливо, от попрацювати, да, над собою, оприділитися, що ви хочете в житті, можливо, попрацювати над своїми установками, над своєю самооцінкою, попрацювати з психологом, до речі, звернутися до якогось експерта, який допоможе вам в цьому. Дивіться ще що. Взагалі, вам, козероги, у цьому місяці, от ви завжди притаманно, да, козерогам не виясняти, а от якби якісь стосунки там чи емоції не показувати, якось все тримати в собі і відгорожуватися від цього. І це насправді вас дуже сильно обмежує, тому що от емоції все ж таки потрібно проживати. І вам ця карта нагадує, що цей місяць якраз для вас, для того, щоб ви, от, можливо, навчилися виражати свої емоції так, як вам би хотілося. Можливо, позбавитися тих страхів, але це про роботу глибинну над собою. На що звернути увагу? Так, а у вас тут теж король, до речі, кубків. І в поєднанні з вашою картою говорить про те, що вам потрібно знайти оцю внутрішню вашу стабільність, емоційний баланс. Про те, що все ж таки не пригнічуйте свої емоції, а прислухайтеся до них. До речі, це може бути, наприклад, питання, які стосуються ваших стосунків. Можливо, вам хочеться щось виразити, але ви якось це тримаєте в собі, а вам навпаки потрібно про це говорити, показувати. Можливо, ви соромитеся своїх почуттів. Тут цього не потрібно робити однозначно. Якщо це не стосується особистого життя, можливо, якоїсь реалізації, знову ж таки, хочеться щось зробити, страх заважає, навпаки, вам потрібно прислухатися до своїх почуттів. От те, що хочеться, те й робити. Не боятися нічого, довіряти своїй інтуїції, почуттям, дозволити собі жити так, як вам хочеться, жити наповну. Тому ось такий ось для вас місяць і порада для вас, козероги.